Привіт всім! Вибрав час, іду попити лікувальної водички. І по дорозі проясню деякі питання. Часто задають питання з приводу Мерверштоєра, податку на добавлену вартість, як його поменше оставляти або взагалі не оставляти, як його повертати і таке все. Ну, перш, як його не оставляти. Нашим людям, скажу вам чесно, довіри сильної немає. Взагалі-то це застава за те, що ви вивезете машину з Євросоюзу. Але наші люди тут в цьому питанні вже себе показали. Тим, кому довіряли, часто могли навіть полінуватись, постояти в черзі, щоб оформити вивіз машини з Європи. І потім продавцю приходиться реально <laughs> влітати на солідні суми. А наш щирий українець під'їжджає до кордону, а дивиться черга. Та все рівно я нічого там не оставляв, ніяких грошей. Нащо мені стояти? Стаю в зелений пас, <laughs> без жодних оформлень і вперед. От. А потім, якщо солідна машина, <laughs> там, скажімо, Q7, там, Audi чи ще якась така, там по 2, по 3 тисячі людині приходиться продавцю влітати із-за таких покупців. А тому, яка може бути довіра? Жодної довіри. <laughs> Подивіться, як качки тут ходять. <laughs> Не бояться людей. Вони не знають, що це українець чи росіянин. Спокійно собі. От. Плавають он рядом. У нас би перестріляли вже давно. Ну, то таке. Значить, якщо ви вже війшли в довіру, продавцю берете не першу машину, тоді проблем немає. Тоді ви можете купити машину і ніякого завдатку за вивезення автомобіля з Європи не залишати. Але коли вас бачать в перший раз, то довіри особливої українцям, як і росіянам, як і всім совдепівцям, особливої немає. Подивіться, качки як сидять. Ніхто їх не чіпає. Сидять собі на сонці, гріються. Прикольно.
Ніхто їх не трогає. Добре, йду далі. Єдине, про що можна домовитися, це залишити не весь Mehrwertsteuer, не весь розмір ПДВ, а тільки Kaution Mehrwertsteuer, тобто заставу за вивезення автомобіля. 500 євро, 600, там на дорожчій машині 1000 євро, тоді коли повна сума 2-2,5. І це реально. На заставу завжди можна розраховувати. Іду поп'ю спочатку водички, щоб на мене люди не дивилися з тим смартфоном, тому що тут не дуже так сильно й дозволяється знімати. Піду поп'ю водички, а потім далі розкажу. Круто, німці себе почувають. Так, знову одна не тіче сьогодні. Нічого, це теж добре. Коли їдете в Німеччину за машиною, можна сумістити корисне з приємним, поїхати попити водички тут, в Баварії, в Bad Kissingen, і заодно придбати машину. Десь тут недалеко район реально нормальний для класних автомобілів. Тому можете сумістити корисне з приємним. От так тут виглядає. Все круто реально виглядає. Я минулий раз все засняв в стрімі, і там ні черта толком не видно. Оце тут підходять люди, п'ють водичку.
Не слабий водопой. Все таке ідеальне, старинне, але в супер стані. Тут опис цієї води. Нам ще рости і рости до цього. Все з кольорових металів. Отут ті дві скважини, з яких качається з-під землі вода. Все дуже акуратно, дуже гарно зроблено. Тут сцена, музиканти тут вічно допомагають воду пити людям. Ще сьогодні рановато. Так, тут воно все гарно зроблено. Тут люди собі сідають, слухають духовий оркестр і заодно п'ють водичку. Реально круто. Відпочити можна непогано. І саме головне, що це все безкоштовно. Ніяких грошей платити не потрібно. От, собі набрав кружечку водички, присів, послухав оркестр. Реально суперово. Раджу. Не пошкодуєте. Єдині затрати – це житло. Не спіша, з інтернету завжди знайдете. Недорогий ночліг. Кружечка з криниці пригодилась мені в Польщі, був також непогане місце. Криниця Здрой, чи як там вона правильно називається, да. Взяв звідти кружечку, і вона мені стала в пригоді. Вода дуже нагадує, був я колись в Кисловодську, П'ятигорську, там є така Нарзан вода. От копія, один к одному Нарзан.
Людей в нас було б вже як в мурашнику. Тут пусто, дивіться, скільки місць посадочних. Просто зробили для того, щоб люди могли послухати оркестр, попити водичку спокійно, відпочити. Народу взагалі немає. Далі по Мерверштоєру. Все, що ви можете реально домовитись, це заплатити не весь Мерверштоєр, не весь розмір ПДВ, а тільки задаток. Скажімо, 500 євро. Цілком реально домовитись, щоб не платити весь Мерверштоєр. Вам випишуть квитанцію на ці 500 євро окремо, купчу на ціну нетто. І коли ви вивезете автомобіль, потім з цією квитанцією вернетесь і заберете Мерверштоєр. Ну, для тих, хто має рахунок в Європі, то можна одразу залишити рахунок і вам надішлють на рахунок, тому що на український рахунок від фізичної особи перевірено не вийде нічого. Якщо ви не хочете самі вертатися, можете скористатись послугами автомобільних перевізників, котрі курсують кожен тиждень для доставки авто. Я також можу забрати вам задаток Мерверштоєр. Для цього треба залишити мені квитанцію. Я буду проїздом їхати в ту сторону, заберу, а дома мої родичі перешлють вам ці гроші або в гривнях, або заїдете до Ковеля, заберете готівкою, без різниці. 50 євро буде така послуга коштувати.
От. Але це, ну, не гарантовано там за 2-3 дні забрати. Спеціально поїхати буде дорожче коштувати паливо. Це попутно буду їхати оглядувати якийсь автомобіль чи по справах. І можу забрати вам ваш завдаток Mehrwertsteuer. Якщо треба, звертайтесь, мої контакти є в описі каналу. Дуже рекомендую вам заїхати в Bad Kissingen, коли будете в Баварії. Декілька днів зупинитись, попити водички. Унікальні просто джерела. Дуже раджу, лікувальна, смачна, класна вода. Як я вже говорив, дуже схожа на Нарзан в Кисловодську. Реально тут все безкоштовно. Туалети і то безкоштовні. Все для людей. А в нас кожне таке місце все для заробляння грошей. Круто можна відпочити тут. Все чисто. Ні одного недопалка, ні одного папірця. Просто супер. Ось такі замки старовинні. Класно. Рекомендую. У нас в Україні такі курорти, як Трускавець, Моршин. Народу просто немерено. А тут <laughs> немає нікого. Пару чоловік десь там хтось ходить. Ніде, ні душі. Ніхто вам не заважатиме. Відпочити, оздоровитись, спокійно попити водички. Завжди є де запаркувати автомобіль. Безплатно навіть. Відпочив, подивився на качок без браконьєрів. У нас би вже пішла на бульйон. Коли вже в Україні таке буде? Качки отак плаватимуть і їх ніхто не стрілятиме.
По Мерверштойеру не закінчив я. Значить, для того, щоб заплатити малу суму, вам треба переконати, що ви не продасте цей автомобіль десь, скажімо, в Польщі і не вивезете його в Україну з Європи. А треба не просто вивезти, а ще й оформити вивезення. Тому що, як я вже говорив, якщо ви станете в чергу не в правий пас, а в зелений пас на кордоні з Польщею, то такий автомобіль не буде рахуватись вивезеним. І <laughs> власник автомобіля влетить на гроші, що вам довірив за меншу суму. І ви не повернете. Тому що для повернення Мерверштоєра потрібно, щоб в базі даний автомобіль по МРН-коду числився як вивезений. А для цього обов'язково треба пройти на українсько-польському кордоні митників, якраз в правому пасі. Там оформлять вам автомобіль. Польські митники занесуть номер кузова вашого автомобіля з МРН-кодом в базу, і він вже буде рахуватися як вивезений. Після цього елементарно можете отримувати ПДВ, Мерверштоєр або задаток там частковий за ПДВ можете отримувати у продавця авто. Що ще може бути? Є такі клоуни, що ви приїдете за Мерверштоєром, а вони вам будуть розказувати, що ви можете його повернути в фінансамті, тобто в фінвідділі. Ну такого тут не практикується, ніде ви його тоді не повернете. Просто тоді, якщо продавець непорядочний, то навіть не знаю рецепта там в поліцію звертатися чи ще куди. Тяжко. Треба відразу все обговорювати при покупці, питати, хто буде повертати цей Мерверштоєр, цей залог. Відразу все обговорювати. Перепитувати краще лишній раз, щоб потім не було цих проблем. Є також і продавці, котрі не хочуть вас обманути при продажі, просто вони не мають ліцензії на вивіз автомобілів з Європи. От. І вони реально продають вам, знають, що це автомобіль з поверненням ПДВ, а виявляється потім, що повернення ПДВ може бути тільки для покупців з Європи. Так також буває.
Щоб не попасти в таку ситуацію, краще завжди запитати при покупці у продавця, має він EORI номер для оформлення Ausfuhr, для оформлення митної декларації чи не має. Тому що продавець вам може сказати: привезете мені там документи, і я вам віддам штоєр. А потім <laughs> виявиться, що він ще хоче перевірити в базі Zoll.de, чи вивезений насправді ваш автомобіль з Європи чи ні. Поки ви приїдете, йому це порадить хтось, перевірити таким чином. Ну а <laughs> автомобіль буде, звісно, не вивезений. Якщо ви не оформляли його в Цолі, якщо ви його не оформляли на границі, то він не буде числитись в базі як вивезений, звісно. Ну і тоді ви нічого не повернете. Так що не попадіть в таку ситуацію. Для того, щоб відшкодувати Mehrwertsteuer, треба обов'язково оформити Ausfuhr на автомобіль, оформити його вивіз з Європи. Якщо ви купили на великій фірмі, то нерідко фірма сама вам оформить цей Ausfuhr. А якщо маленька фірма, то, скоріш за все, вас пошлють в Spedition. Це брокери по-нашому. І там вам оформлять за 30, 50, 60 євро ці бумаги. Вірніше, вам видадуть тільки номерок МРН, з яким ви маєте потім їхати в Цоль на митницю. А митники вже дадуть вам два аркуша або один А4 розміром Ausfuhr-Anmeldung. Це бумага, яку потім потрібно буде вручити полякам на польсько-українській границі. От. І поляки занесуть даний МРН-код з штрих-кодом, зісканують і занесуть в базу європейську про вивіз вашого автомобіля. Тоді без проблем зможете отримати свій завдаток. Також є багато продавців в Європі, котрі, крім перевірки кода МРН, перевірки вивозу вашого автомобіля, ще хочуть від вас технічний паспорт український. Нерідко це таке питання обов'язкове. Це поляки нам наробили такого. Вони займались вивезенням автомобіля, а потім ввозили його на інших номерах назад в Європу і продавали його. Тому є багато продавців, котрі, крім перевірки по МРН-коду в базі митній, ще захочуть від вас Український техпаспорт. Ну або хоча б квитанції про розмитнення автомобіля. Не завжди погоджуються. Дехто тільки техпаспорт і все. Отакі нюанси бувають з поверненням Мерверштоєра. Не знаю, про все відразу не розкажеш, бо тих нюансів дуже багато. Якщо в когось якісь питання будуть, то задавайте, відповім в коментарях. Поїду поки що додому. Ще сьогодні їхати автомобіль проплачувати один завдаток треба залишити і оглянути його. Капець, качки сидять і нікого не бояться. Також не слід забувати, що на протязі року календарного, от, або ще краще до кінця поточного року, коли ви купили автомобіль, бажано повернути Мерверштоєр, щоб потім не було проблем. Реально, навіть якщо довгий період ви не забираєте, може і з фірмою щось статися, може вона розоритись і що завгодно. Краще якнайскоріше повернути, там, за місяць, два, три, не тягнути довго. Практика показує, що приїжджаєш через півроку або більше, і ніхто не спішить вже тобі віддати той завдаток. Так що не тяніть, моя вам порада. Краще забрати скоріше, ніж затягувати з цим ділом. Піду до машини.
От якщо ви приїдете, запаркуєте машину, то в 100 метрах без проблем, безкоштовно запаркувати свій автомобіль і пройтись, попити водички. Буду закінчувати. Ще сьогодні треба їхати на огляд автомобіля. Задаткувати також потрібно, щоб чекали. Підписуйтесь на канал, щоб бачити мої наступні відео, якщо комусь цікаво. Буду закінчувати. До наступних відео.